Привіт, друзі! Ми з вами на каналі. Тут так громко, хорошо, як у мікрофон. Життя в Польщі з Надією. В даний момент з Вовиком. Да, Вовик?
Да.
Що там у тебе виходить?
Привет передавай.
Да, він вам всім передає привіт. Ти що, камери наблюдення готовиш?
Я клею ленту, камери були.
Да, він обклеює там вверху жовту ленту, щоб покрасити потім стіни. Познімав він оці всі розеточки. А я зараз буду наливати водичку і їх перемивати всі. Люстри оці будемо міняти, бо вони такі директорські, бухгалтерські. А нам треба для салона щось попроще.
Так. Верх я сделал.
Кого?
Верх сделал, тепер буду переходити на низ. Ну що, верх я поклеїв, вроде рівненько, да, так? От воно високо не видно, так?
Ага.
Зараз я низ буду клеїти, поклею низ, а потім позаклеюю розетки. Хотів ножнички взяти і забувся. Розетки позаклею, я познімав накладки. Ось ось скільки розеток. Зараз будеш мити.
Зараз я їх перемию. Тут бачу і шурупики, я можу наробити діло.
Шурупики повитягуєш. Або будеш мити, ну коротше, повитягуй.
Я буду мити вікна, а це буде мити директор. Ти.
Ну, вікна побачимо.
В коридорі туалети, кухня в мене є.
Хорошо.
Все.
Давайте.
Ти ба, як ти швидко, вже доходиш до фінішу.
Так низ лучше клеїть, ну проще. Уверху треба драбину переставляти, а тут пішов і пішов.
Ну ладно, давай. Я, девочки, мыть туалет. Туалет будемо мыть. Обідно я набрала вже відро. Відро у мене нове, ми купили. Я в ньому буду мити поки ручками, свіжою водичкою. Одна біда в туалеті, що немає гарячої поки води. Чи я не доточилася до того, щоб вона сюди добігла, не знаю. Но я набрала холодну воду. А мої пальчики кривенькі до цього не готові. Ну нічого, я зараз натирати, намивати, нема в мене щітки, дома в мене для унітазів, для всього така щітка, що в кожну дірку заходить. Зараз помию двері, кафель, помию як можу, а потім прийдеться переділувати ще раз. Я вже позаливала, нема в мене для <laughs> ванних комнат. Для лазенок я не купила. Так я оце тим, що для скла позабризкувала, і зараз буду мити хімією просто обичною, моюще, тим, що посуду мить.
Десь стукає, я не пойму де. Блін.
Хто стукає?
Ти, думаю, що ти робиш? А що ти? Там не знаю, що ти. Вже і то шваброю, то з тряпкою, а ну покажи.
Та щас, зайка, стіни протерла знизу, як могла. Ну, взагалі я бачу, що той верх ти як у комнату покрасиш, отой верх ти покрасиш жовтий. Бо воно, бачиш, якесь потьопане, польопане, і його треба буде покрасити.
Ну да.
Плитка дуже шикарна. Грязна, звісно, була грязі два пальці.
Угу.
Я її вимила як могла. Ну це ще грязна робота. Ще тут роботи та роботи.
Понятно. А вікна мила?
Вікна ось омию, наялозила. Зараз трохи хай протряхнуть. Ну я ж верх все одно, це така робота, що треба вдвох тільки одну роботу робити. Грязні дуже вікна, теж ось отаке все.
Зробимо.
Я ж наверх не полізу.
Я то полізу, а воно ж з тої сторони треба відкривати вікно і буду прив'язуватися канатом, будеш мене держати, а з тої сторони буду.
Нам хоч ось і відкривати, і я ж не зроблю так. Ну це не сьогодні, це так.
Не сьогодні, звісно, що це не сьогодні, да.
Чорну роботу сьогодні зробимо, хто як я не вдома, а Вовик робить діло.
Да. Да, діло.
Зараз покажу вам, що він робить. Оце він уже покрасив. А що ж ти поліз, а не клейонку не потяг?
Ну, а тоді відставлю і буду низ. А що?
Клейонку не потяг.
А нічого, я акуратненько. Вверх можна.
Чи зверху вона не ляпає?
Зверху не ляпає, поки на низ дотече, воно висохне.
Спрятався за люстру. Хорошо люстра такі, що можна ховатися.
Ну,
А я мию там, чую, шарудить. Думаю, значить, красе. А нема коли знімати. Ішла, казала, буду відео знімати, як ми ремонт робимо. А якщо робити ремонт, то відео знімати нема коли.
відосики.
Мені треба те, що вдома зняли, замонтувати та виставити, і нема времени. Зараз прям сідаю на перекур і буду монтувати відео. А Вовик, як закончить, тоді покажемо. Да?
А Вовик не куре, він і не буде його віддихати і монтувати.
Вовик що?
Не куре, ти на перекур сядеш і будеш монтувати.
Да.
А я не курю. Я не буду монтувати.
Тут лунко і такий голос, він мені навіть додому як дзвонив, голос капець, нічого не чуть.
О, а тепер опа, низ.
Кажу, треба тихіше балакати, а зато тут дивіться як. Якщо надоело, думаєш, фу, тихо, Вова.
Тихо. Я работаю.
Сьогодні хорошо, тут нікого немає, неділя, люди нормальні не працюють, одні ми, так він уже настукається від душі.
Шипить. Драбинкою од'їхав і пішов. Я сьогодні знімаю так, як ти, так ти маж по сплошному, бо ти якось через раз. Мастер.
Дать.
Роби як для себе.
Дать відро. Це воно так є.
Как для себе. Ми як білили раніше, я знаю, як білить.
Це для себе.
Білить треба щіточка по щіточку.
Це не білуть, це ґрунтувати. А щіточка по щіточку, воно йде. І знімає пиляку, і зробить пленочку, тут положить. А то, що більше-менше, воно там висохне.
Бачите, як не любить, як йому замічання роблять.
Так я не, ну, не виходить.
Все. Хочу вам показати, щоб він не казав, що він прям вообще не перекурює, понімаєте? Ухватив телефон. <laughs> Не переводь ту штуку. А я ось не гуляю. Я оце одну сторону перемила. Дивіться, які вони грязні, скільки їх. Оце сидю, мию. І для стекла бутилочка у мене, і щоточка отака. Десь під краном біжу, роблю. Ось так, да, Вова? Що тобі пишуть? Ми таке, як в тюрмі. Тут так лунко, а стіни оце мокрі, такі сірі, фу. Хоча я вам скажу, що оця вже висохла, зараз можна в телефоні не гратися, а починати красити. Да, Вовик?
Да, сейчас буду делать це все. Я це 2 часа.
Скільки время? Мама дорогая, 2 часа. Все? Розколотив?
Расколотил.
Яким кольором? Щось таке світле, як наче біле.
Ну да.
Така густа должна бути?
Да, наверное.
Так ти ж мастер, ламастер.
Что я каждый день красю? Я раз у пятилетку красю, а не каждый день. Такий мастер. Ну, такий ось, бачиш.
Ну,
Оп. Це накриє. Опа. А ще красить, пробувати. Давайте вместе. Як же так, ви мене бросите?
хочу відкрити секрет, він ніколи не красив оцю длинною палкою ще, ні?
Ніколи так, ні.
Ні? Обично, яка я буду лізти на драбину красити, кажу: "Вова, не чуди, пожалуйста. Якщо б оце великі дома всі красили оту драбиною". <laughs>
Ну не красив. Я зараз начну ще за це дишло падать. Опа. Воно ж мені там не видно зверху.
Ну, поки каток набереться.
Світленька краска. Ми й хотіли світлішу, як.
Ви хотіли білою взагалі.
Ну, зразу Ліда казала біле, а потім я кажу, білу-білу теж не треба. Воно таке там в тому кабінеті, де щас, ну прям біле не ахті.
Ну, то попідкрасюється біля отих датчиків.
Ну да.
Угли будуть підкрасюватися.
Ну і це ще ж тільки перша покраска. Я кажу, Вовку, може, за один раз вийде. Ну, розумію, що може не вийде красиво за один раз.
Ну, воно буде видно, як висохне вже повністю. А як?
Вообще-то телефон не передає цвету. У коробочки такий красивий цвет, ну прям шампань. О, да?
Да. Да.
У нас тут скільки квадратів хати?
Ну, вообще-то полу 25, а стіни одна 5 на 3, 15 і 15, 30 і так. Ну.
Ну, 75 на банки. Нам хватить одної банки на одну покраску.
Хватить, я думаю, не знаю. Не знаю. Ну, в курсі дела, я не маляр.
Оце мокре ще пятнами, бач?
Да?
Та я не з тобою. Гакаєш. Тут вообще ще й анекдот. Хорошо, хоч туалет є. Пішов на вулицю, каже, мені треба паличку розмішати краску. А в нас ключі від усього, від етажа, від номерів, від цих поверхів, тут же ми на поверсі. А самого нижнього у нас ключа нема, ще не зробили. І Ліда утром позвонила, що ми сьогодні будемо красити. Щоб відкрили. І Вовик прийшов у 9 часов чи в півдесятого, і тут було вже відкрито. А зараз пішов паличку виламувати, а двері закриті, і ми замкнуті тут. Каже, дзвони Ліді, Ліда, позвони, що ж це таке, що ж ми за нас замкнули. Так що,
Ну, Олег, а їсти, якщо захочеться?
хорошо, що ми супу поїли.
Їжте. А ми крикнемо, сирок нам кинуть, ми кинемо, гроші є. Да?
Ой, кіно і німці. Ну все, він красить, я до сих пор уже пальців не чувствую, троті ті. Поначіпляла розеток і зверху покрасили. І ото краска вся на них. І я тепер дуже високо не лізь. І я тепер на них нігті обдираю. Нема чим у мене таким тупеньким. Дуже гострим Вовиковим ножиком ні, а тупеньким оце я пиляю. Ще трохи осталося.
Там зверху трошки лучше, но там.
Іди в баню.
Що в баню? Там, да, ото там, тільки не знаю.
На одного раба три прораба.
Трошки до угла, чи ти до угла ще не красила? А видно, хорошо так. Де темніше тут вправо, а там світліше, молодець. Ну нічого, мені теж під батарейкою тут непогано так.
Я хочу сказати, що не святі горшки ліплять.
Спинку вигрівати.
Ще трохи, та й може приходив хазяїн нас одмикати, та так кинув глазком, що Вовик робить. Думаю, у нього тут поміщень багато, може, ми будемо підрабатувати ходити.
Не, підрабатывать я не хочу.
Ні.
Не.
Ночами, Вова, ночами. Блін, а чим ця швабра мені крутиться?
Ночами, ну, не знаю, така швабра.
А ну, зажми її.
Щас. А ну на подерж. Опа, стоп.
Ой.
Оп. Стоп. Опа. Давай. Давай, давай. О,
Мені взагалі-то нравится оця робота ровненька. Якщо не треба щоточкою підкрасувати там ніякі подробності, оце тільки взяти рівно і тягати.
тягай хоч рівно, я буду вже підкрасувати, ладно. Ти знаєш, так со сторони непогано вроде бы.
Непогано. А я думаю, скажеш, що зараз, о,
Да. Не, хорошо у тебе получается. Можеш піти на підзаробіток, конечно. Ночами, да. Днем будеш їсти нам варить, а так на ніч підеш. Ну, не так на ніч, ну часов до 12 можеш підзаработать.
куплю собі хату, на хату зароблю.
Хату купиш, да, собі хату, да. Захочеш, і мене забереш, якщо що.
Ой.
У хату забереш? А?
Да.
Ладно, я тобі поможу там тоді.
Бо я зразу.
Та нам треба якась времяночка така.
Ага.
Времяночка нам треба така невеличка з тобою. Щоб ми могли покрасити. Покрасить, побілувати там. А не отаке, що треба держак, не достанеш стелі 3 метри.
Та я не таку хату, я кажу, на такому заробимо собі на времянку, на як землянку.
А, понял. Понял. Ладно, піду я тобі поможу, наверное.
Не надо ще, сиди.
Ну ладно.
Буду спинку вигрівати. Лунку, не знаю, чи буде громкость хороша, чи ні. А ну, а та стіна вже лученько.
Підсихає, така біленька стає.
Да.
Завтра прийдемо ще раз покрасимо і буде красота.
Да.
Ліда каже, ще до Кракова не доїхали.
Ну.
Ну, а що там щось вирисовується? Да, кажу, звісно, ми ще до Кракова не доїхали. А тут уже должно вирисуватися щось.
Ну да. О. Там, де я красив такі полоси, а тут, де ти красиш, то так красиво.
Ну так, Вова. Що ж я в тебе забрала? Бачу, що дурне діло.
Дивіться, скільки резеток. Оце я позаклеював. Зразу їх познімав, а потім позаклеював. Ладно, ладно, ладно. Вигріваємося.
Время 5. І ми
А ми ще працюємо.
і ще й неізвісно, коли, ще тільки взяв щітку, почав закрашувати. Зараз буде прокрашувати угли плінтуса, а я буду брати швабру і потроху після нього промивати. І все, і сьогодні промиємо і цей. Промиємо, занесемо, що там наше в коридорі, і все. А завтра будемо, як посохне, бо бачите, стіни п'ятнами. П'ятнами стіни ще. Так що будемо ждати повного висихання. Да, Вовик? Ми вже не знаємо тепер, як виглядало, то в кінці трошки в углах темненький є, де він зараз закрашує. Це тільки остаток того, який цвіт у нас був. Кажеться, ми робимо таке, як і було, але в углу видно, що було все-таки темніше. Отам, да. Привіт, друзі! Сьогодні у нас другий день. Вчора окончання роботи ми вам не показали, бо швидко стемніло. Ми тут помили, прибрали, а потім понаносили все своє, так як зараз повно, і все бросили. Уже заморені йшли додому добре. Оце, бачите, полоса Вовик робить другий раз сьогодні. Вчора так собі п'ятнами вийшло, а сьогодні вже треба ідеально.
Ну, в общем, я не буду з вами сьогодні цілий день, як учора. Я сейчас закругляюся і відправляю вам відеоотчет про нашу роботу. Я прийшла, мить не можу. Надо мені мить кухню, вчора мила туалет, а сьогодні надо мить кухню. Вода вчора була холодна, пальці крутили всю ніч. Ліда сказала, бойлер не включайте поки, бо у нас, оказується, тут є бойлер, його треба включити, тоді буде гаряча вода. Ну так як ми прийшли сюди на час, поки Вовик покрасе, нема смислу гріть бойлер. Прийдемо вже, каже, на виходні всі вмісті, будемо мить, тоді включимо бойлер, нагріємо води. Так що я сьогодні гуляю. Не тільки я, у мене є ще помощник отакий гуляючий. <laughs> Ку-ку. От, так що ми на роботі. Все, я думаю, що ми будемо з вами закруглятися сьогодні. Кое-які вопросы були. Отвечать, наверное, ні на що не будемо. Скажу там, у нас є пару куриць, завелося з 5 тисяч дві куриці, яким дуже зуби Вовикові не нравляться. Так хочу сказати тим курицям, що якщо нема зубів в роті, це ісправимо. Без них можна їсти, без зубів можна жити повноцінною життю і ждати чергу, коли вставляться зуби. А ось якщо немає мозгів у куриці, <laughs> то це куриця, в якої нема мозгів. Мозги вони не появляться. Так що із 5 тисяч підписників дві куриці є, у яких нема мозгів на нашому каналі. Хочу всіх з цим поздравити.
Квочки должны быть по-любому.
Да, дві квочки в нас у тому. Ні, ну то не квочки, то кури, курочки, без мозгів які.
Не.
Бо людина не розуміє, що якщо нема мозгів, то це вже діагноз. Якщо нема зубів, то це таке. Нормальна людина розуміє, що може бути черга, або може в людей, по крайній мірі, не бути грошей, це ж таке діло. І сміятися з цього, тикать носом, а вона, видите ли, не знайшла з тисячі з лишнім відео, що сказати, крім того, що в Вовика нема зубів. Типа ніхто більше не бачить з 5 тисяч, що в нього нема зубів. Так що, куриці, вам окремий привіт. Дівчатки, всім дякуємо, хто дивиться, за підтримку. І до зустрічі. Побачимось уже, як буде тут щось вирисовуватися. Вирисовуватися ще скоро не буде, <laughs> тому що це вирисується аж як мебель буде. Мебель буде в перших числах, бо Ліда на мебелі ще працює. Ось. А красить, мить будемо ще кухню, там, мені кажеться, і в кухні. Якщо в нас останеться краска, то ми її викрасимо в туалеті, в кухні кругом. А може оце покрасити, а ще прийдеться і третій раз красить. Він викрашує ще тільки перву банку. Так що, якщо в нас останеться краска до ідеалу, може прийдеться ще раз покрасити. А може буде дуже біле, побачимо. Все, друзі мої, до зустрічі. Показалися, розказали і бувайте. Зустрінемось в наступному відео. Всім миру, добра, тепла, а саме головне, не хворійте. Всім здоров'ячка!